Та ти що? Оце вже кліренс. Во. А чуєш? А тут точно метр 80.
Ні, то я метр 87.
Та я щось дивлюся, він вищий.
Я метр
А давай рулеткою поміряємо.
Давай поміряємо, я тобі скажу, то там, мабуть, метр 90. Зміна кліренса на Raptor 4240. Тобто були на максимальному, тільки що перевірили. Максимальний кліренс зафіксований метр 85 по даній машині. Повна бочка з водою, аж під самі вінця, повний бак палива. І, в принципі, бак тільки для промивки не заповнювали. А так взагалі машина в новому шасі стала трішечки вища, 4240.